Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок "спонсорувати". Мене запитують, а хто ж виграє від торговельної війни? Ну, пишуть про те, що всі програють. Так, але програють по-різному. Так, можна програти копійку, а можна програти все. Так. Так що, звичайно, що втрати будуть в усіх. Перш за все, це повне розбалансування системи міжнародної торгівлі, яка склалася впродовж останніх 10-20 років. Так, усталені логістичні напрямки будуть порушені абсолютно. Ну і, звичайно, переформатування цих логістичних напрямків, яке буде відбуватися доволі швидко, тому що немає часу на це. От Китай, який отримав 54% мита, спочатку 20, потім 34, це вже останнє, то, звичайно, йому буде непереливки. От як виходити з цього, я вже вам сказав. Комуністи будують капіталізм, чи капіталісти будують капіталізм. Так. Чи вдасться владі Китайської Народної Республіки зробити так, щоб ця система була збалансована? Але комуністи, які будують капіталізм, тут мають перевагу. Ця перевага полягає в тому, що вони можуть швидко дуже, не треба парламенту, не треба конгресу, не треба там сенату, які можуть там місяцями чи роками обговорювати це питання, треба чи не треба, в якому напрямку все міняти. Це один указ, ну так як Трамп. Так, і все буде зроблено. Так. Отже, Китаю нічого не залишається іншого, як ставати світовим економічним і політичним лідером, інакше йому капець. Так, брати на себе те, що здають Сполучені Штати Америки просто на наших очах, віддають.
Хтось повинен зайняти ті ніші екологічні, з яких виходять Сполучені Штати Америки. Ну, а кому? Може, об'єднана Європа цим займатися, але вона не хоче, немає в неї усвідомлення того, що вона зараз є другою економікою світу, а можливо, в найближчий час після стагнації і Великої депресії 2021 століття у Сполучених Штатах Америки вони стануть першою. Так, то тоді їм треба виходити за межі, бо Європа післявоєнна, тобто після Другої світової війни, вона теж у певній мушлі перебувала, як зараз намагаються стати Сполучені Штати Америки. Їй треба виходити за межі. Не тільки економічно, але й політично, військово. Так, продовжувати сколочувати оцей військовий блок, який би європейський міг відігравати роль стабілізатора світового політичного процесу, який відбувається нині. Отже, Сполучені Штати Америки відходять. Так, і дуже швидко, просто на наших очах. Хто буде займати? Звичайно, Китай буде намагатися зайняти це все. Цю всю нішу. Але Європі не можна пасти заднього, тому що вона перетвориться на задвірки Китайської Народної Республіки. І тут виникає шанс в Україні. Якщо Європа усвідомить оте все, що без України, без її воєнного досвіду, без нашої військово-промислового комплексу України і так далі, без українців як нації, Європа не є повноцінною в будь-якому сенсі. Так. Недаремно я нагадую вам постійно, що ще 100 років тому британський один журналіст написав, що Україна найбільша проблема Європи ХХ століття. Такою вона залишається і нині. Без неї вирішити жодну проблему європейську не вийде. Тому необхідно переформатовувати, мізки міняти.
Так, в оцінці того, що відбувається нині у світі і, зокрема, в Європі. Особливо зараз немає часу на розкачування, наскільки Трамп все це швидко руйнує, що переформатування може відбутися буквально впродовж декількох місяців.